Плячка риби, проаналізовані темпи водного режиму та інші показники свідчать про підготовку водних біоресурсів до зимівлі. Тож із 1 листопада на Хмельниччині встановлюється заборона їх вилову на зимувальних ямах.
В даний період водні біоресурси є дуже вразливими, вони збираються в зграї і йдуть на зимівлю у зимувальні ями. З метою збереження водних біоресурсів під час зимівлі, відповідно до правил любительського та спортивного рибальства, у рибогосподарських водних об'єктах з 1 листопада до початку нерестового періоду встановлюється заборона вилову водних біоресурсів на зимувальних ямах.
Заборона на ловлю діятиме в місцях поглиблення дна водойм, адже саме там риба скупчується на зимівлю в осінньо-зимовий період.
В області визначено 32 зимувальні ями, зокрема в місті Хмельницькому визначено 3 таких ями. На Хмельницькому водосховищі 2, по вулиці Західна окружна вверх проти течії та вниз за течією по одній ямі і одна яма на ставку в мікрорайоні Озерна. З переліком інших зимувальних ям можна ознайомитися на офіційному сайті управління.
Впродовж цього періоду зимівлі за спеціально відведеними місцями вестиметься контроль, тож у разі порушення заборони вилову риболова може загрожувати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
За лов риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу в розмірі від 34 до 680 гривень. За завдання істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що передбачає накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч гривень, а також позбавлення чи обмеження волі строком до 3 років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибним запасам України.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.